Відповідно до рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради визначено період купального сезону, який буде у нас тривати з 11 червня по 15 вересня цього року. На даний час комунальним підприємством укладено відповідну угоду з спеціалістами, тобто такого профілю, який спеціалізується лише на водних об'єктах. Це є аварійно-рятувальний загін, який буде виконувати нам роботи по очистці дна акваторії Тернопільського ставу в межах відпочинково-прогулянкової зони «Циганка», де буде розташований наш пляж. Під водою будуть вишукувати всякі різні небезпечні предмети, які за зиму могли там назбиратися, а в нас є дуже багато небезпечних предметів. Вони це все витягують і тоді обстежують ще раз. Якщо все добре, тоді можна буде безпечно заходити в воду. Межі відпочинкової зони на воді будуть обмежені відповідними сигналами, тобто це буде огорожа з буйками на відповідній глибині. Це є нормативна глибина, за яку не рекомендуємо заходити, тому що там вже зовсім може бути інша структура дна, можуть бути обриви і так далі. Відчинено вже громадські вбиральні. Також будуть там працювати роздягальні та душові. На території також будуть наші працівники, це матрьоси-рятувальники, які будуть слідкувати за порядком. В разі необхідності зможуть будуть надати першу медичну допомогу. Так само, як кожного року, ми укладаємо відповідну угоду з спеціалізованою організацією Держпродспоживслужба в місті Тернополі. Ці працівники відбирають проби води, після чого вони можуть нам будуть сказати, чи безпечна є вода для купання. До початку купального сезону не рекомендується купатися. Якщо ви можете побачити, що на території набережної вже розташовані знаки, де купатися заборонено. Тут один є. Ну, тобто по всій території ми можемо спостерігати відповідні знаки. Тому просили би не купатися в невідведених місцях, тому що, знову ж таки, може в воді чекати будь-яка небезпека, як якісь небезпечні предмети, можуть бути непоправимі наслідки. Тому пропонуємо лише відвідувати пляжі, відповідно обстежені, дозволені для купання.